Усім привіт! Ми з вами зараз в Сан-Франциско біля моста Золоті Ворота. А чого ми сюди приїхали? Тут сталися деякі зміни. Деякі зміни з минулого разу. Спочатку я покажу. Вон там Сан-Франциско, вон там Алькатрас, отут міст. І зараз ви дізнаєтеся дещо, чого не знали раніше. Ще минулого разу, як тут я був, отут от вздовж була натягнута сітка, щоб не стрибали. Щоб не стрибали дураки і не розбивалися. Зараз сітки нема. Чому? Тому що натягнули от внизу сітку, бачите, якщо вам видно, о, оце сітка. Вона десь на 5 метрів вниз. І тепер неможливо її перестрибнути. Ти падаєш, летиш, падаєш на ту сітку, вона тебе ловить, дурака, і потім штраф, турма і все таке. <laughs> Так що з самогубцями навчилися боротися. Звісно, не люди, не дають навіть загинути людям. Ну от так, бачите, сітка ця по всьому, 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 по всьому, всьому мосту от тягнеться і на неї падаєш. Навіть якщо ти виліз, перестрибнути ти її не перестрибнеш. Такі діла. Залишайтеся з нами. Серфери пливуть, духмяні, духмяні.